Там покинув карі очі.
Так, ліричною піснею про Україну у свій 101 рік зустрічає гостей Олександра Мурашко. Жінка скромна і каже, співати не любить, бо не має голосу. Однак цей день – виняток. А ось перечитати всі книжки світу – це про неї.
Стільки літератури перечитала, що можу вам розказати. Можу про Наполеона розказати.
За документами Олександрі Василівні 21 листопада виповнилося рівно 100. Як поважну ювілярку, за спиною якої цілий вік, в день народження привітали від імені всієї громади Чернігова.
Бажаємо вам миру, бажаємо вам здоров'я, вам, вашій родині.
Спасибо, спасибо, деточки мои, деточки мои.
Пусть все буде гаразд в нас. Ювілярці потрібна увага, потрібно наше привітання. В цьому році у нас було 7 сторічних ювілеїв. Хтось краще себе почуває, хтось трошки, на жаль, за самопочуття трошки погане. Але знову ж таки, ну, наш обов'язок їх привітати, їх сім'ю. Це життєва історія, кожного вона своя, кожного вона життя по-своєму складалася.
Олександра Мурашко народилася в селянській родині в селі Кудрівка Сосницького району, де прожила майже все своє життя, мала 5 сестер і 2 брати. На її пам'яті голодомори, Друга світова війна, коли вона була вивезена до Німеччини на примусові роботи, та вже нинішня з Російською Федерацією, постійна праця та численні випробування, в яких миті щастя такі рідкісні і ледь вловимі.
Вона каже, що от я вже думала і тоді, що вже мене не стане, тоді мене не стане, а я все живу.
Я коли була в Германії, так я казала сама собі, думала, що якщо я вернуся з Германії, я ні від якої роботи не буду відказуватися. Я рада була, що вернулася додому. Прожила я там 3 годочки у Германії. А тоді почула, що війна кончилась, що Германія капітулювала. Де зі мною так случилось, що я бігаю і сміюсь, і танцюю. Така радість у мене у своєму житті була.
Повернувшись до рідного села, трудилася ланковою у колгоспі, працювала навіть на великі свята, аби інші могли відпочити. Потім секретаркою у сільраді та у школі. Вийшла заміж за вдівця Івана Мурашка, в якого було 2 дітей, мали ще 3 спільних, яких Олександра Василівна вже поховала. Лишилася тільки донька чоловіка від першого шлюбу Надія, правнуки та праправнуки.
Надю взяла я на руки, годики 4 місяці було усього. Маленькою була, вона не знає матері своєї. І вона як прозвала мене матерою, зове й тепер жаліє і ухажує за мною. Я старалася, щоб ніхто не замітив, що вона сирота. Одинакові плаття шила, одинакові кофти, одинакові сорочки.
Як її побачила і навчилась говорити, я зразу казала мама.
І ніколи я не сказала на її другого слова. Тільки мама. Ми ніколи не ругались, нічого. Так що вона людина хороша.
З самого раннього дитинства вона працювала. І, на мою думку, оце секрет її довголіття – праця. Вона зараз навіть намагається щось допомагати по господарству. Просить, дайте мені якусь роботу. Може, щось там чистити городину якусь, допомагати, ну, хоча б будь-чим. І каже, що коли я працюю, в мене не такий довгий день.
Вже 3 роки Олександра Василівна живе з донькою у Чернігові. Перебула тут майже всю активну фазу бойових дій. Намагається не сумувати і щось робити, бо у цьому бачить сенс свого життя.